Всім привіт! Сьогодні отримала тільки що посилочку. Я всіх розумію, коли получаєте посилку. У мене, звісно, клубники дуже багато, <laughs> але все одно кожній посилочці, кожному новому сорту я завжди рада. <laughs> І ще терпиться дуже, ну, побистріше її висадити, але я цього робити не буду. Я її поставлю в тіньочок, під сіточку. Вона в мене там адаптується, розправиться, і потім все буде добре. Ось така посилочка. Так. Це просто, щоб не м'ялося, я так порозумію. Ось така витягнута, звісно, розсада. Це витягнута. Ну, зараз подивимось, який це. Щось не підписано. Як же мені розібрати? Ну, коренева хороша, звісно, коренева хороша, нема ніяких претензій. Це від Лесі. Так. Це Алегро. Да, витягнута, дуже витягнута. Це дуже переросша. Це так не повинно бути, звісно. Ну, це на мій взгляд. Все кабріла, кабріла менша трішки. Ось. Все влажне. Ну, трішки пом'ялось, звісно. Касетка, звісно, маленька, в мене більша касетка. Це кабріла. Ось такими вусами. Це теж не повинно бути. Ну, претензій в мене нема. Все добре, все хорошо. Єдине, що треба таку розсаду зразу поставити у тіньочок, щоб вони розправились всі лістики.
Так. Леся. Візиточку свою поклала. А це, я так розумію, якась кудись добавка. Мабуть, Алегро. Ну, тоді пересчитаю, подивлюсь. Виписала по 50 штук кожної. Я довольна. <laughs> Буду переносити під навіс до себе, під сіточку. Хай вона пару деньочків постоє, адаптується, розправиться, і потім, можливо, буде якийсь день такий хмарненький, я її висадю. Навіть якщо ви получаєте витягнуту з касетки, пакетик розкрили і поставили десь тіньочок. І нехай вона трішки адаптується. До серединка не дуже гарна. Ну, нічого. Все буде добре обов'язково. Далі буде. І ще думаю, зараз на часі розказати, яке, хто буде приміняти агроволокно. О, я вже, звісно, розказувала, ну не всі ж дивляться всі відео мої. Колись я по неопитності купила 40-ве агроволокно, це я имею в виду чорне, на яке садиться клубничка. І на слідуючий рік воно в мене піднялося вмісті з бур'яном. Бур'ян піднімається і піднімається агроволокно. Прийшлось мені його придавлювати кирпичами, досками, потім <laughs> залазить рукою в дирочки і виривати той бур'ян. Ну, коротше говоря, а на слідуючий год, на слідуючий рік воно в мене просто розсипалося. Просто так взяло і розсипалося.
Тому сороковку ніколи не беру. Якщо й беру, не менше 60-ки, а краще 80-ка і сотка. Це плотність агроволокна чорного, на яке садиться полуничка. І ще хотіла розповісти про біле агроволокно. Поки поливаю <laughs> шлангою, у мене є трішки часу. Біле агроволокно буває меншої плотності і більшої плотності. Де менша плотність, десь там до 20 мікрон, там таке, то це агроволокно хорошо приміняти просто без каркасу. І навіть на полуниці. Якщо ви хочете ранню полуницю отримати, то накриваєте, тільки сніг зійшов, накриваєте агроволокном, тільки ж, звісно, дивитесь по мірі підростання, щоб було клубнички куди рости. Щоб не було воно так натягнуте дуже, щоб клубничка, коли піднімалася, вона буде піднімати і агроволокно за собою уверх. Тому що листячко ж росте. І таке агроволокно приміняють на багато культурах. І на горохові, і на капусті. Ну, якусь, може, розсаду ще вирощують, теж накривають, ну, і там не треба каркасу. Ну, звісно, я склоняюсь над тим, що <laughs> якщо і накривати, то накривати хоча б 60-кою. Ну, воно й довше служить, по-перше. Ну і по-друге, полуничка видержує і таку нагрузку, і 60-ку. Можна і без каркасу ложити. Ну, тільки, звісно, кожен раз, коли клубничка підростає, то можна ослаблювати. Плюс до того, агроволокно, воно ж захищає не тільки від морозу, не тільки зігріває, воно захищає від жари. Можна, от як ви висаджуєте, допустим, полуничку в таку жару, можна накрити, ну тільки, звісно, треба робити хоча б тунелі такі, як вон, у мене дуги стояли на баштані. Зараз я їх буду переносити на реми, щоб вони довше плодоносили і швидше вистигали. Бо сьогодні в нас було 8 градусів тепло тільки з утра. От таке начало осені. Вже чувствується подих осені.
Так от, чим товще агроволокно, тим воно, звісно, дужче захищає від заморозків. Також воно захищає і від граду, і від сонечка. Тому агроволокно — це дуже така хороша штука, яку можна приміняти де угодно. І все время воно потрібне і потрібне. Я в прошлому році навіть томати накривала. Перелізу. Тут у мене такі сложності. Ой. Так що агроволокно, я вважаю, якщо їх покупати, то покупати вже товще, щоб воно було не на один рік. Воно служитиме вам і весною, і літом, і осінню. Крім того, якщо ви купуєте агроволокно товсте на полунички, ну, те чорне, зараз я имею в виду чорне, перед цим за біле говорила, то чорне, якщо восьмидесятка і сотка, то його можна використовувати не один раз. А ще воно чим хороше, то що клубника не може, вуса не можуть вирости там, де не, ну, звісно, вона буває, що й приростає, ну, не зовсім так, як на землі. Бо я знаю, багато є людей, бо я й сама така, що мені жалко вирубати, щоб була густіша. Хочеться, щоб, ну, жалко вирубувати, просто якщо хороші корінці, хороші саджанці, то, звісно, якщо залишаєте, то вона загущається, починаються болячки, починає мільчати ягідка. Так що ми робимо тільки хуже тоді. І щоб не було соблазну, краще підставити стаканчики чи касету поставити. Я ставила взагалі на мальвіні цілі касети. 54-та хорошо влазить і повністю заповнюється з двох рядків. Між рядком ставляю.
І укоріняються дуже швидко і класно. Мені зараз от касетка найбільше подобається укорінять. Звісно, її передержувати, так як я сьогодні отримала розсаду, передержувати не треба, щоб вона так витяглась. Ну, вона ще, я думаю, витяглася, там корінь наче не закручений. Корінь хороший, ну, навіть якщо закручений, то нічого страшного, його можна підрізати, а можна і не підрізати, нічого страшного. А от зачіпається. Збилася з мислі. А от в стаканах довше вирощувати, ну не то, що довше, їх довше ставить. І там і більше треба землі чи торфу. І вона важча виходить і при пересилці. А от касетка дуже удобна. Ну, я отак, як сьогодні отримала, я б так не хотіла висилати. Це хіба що хтось вдома купляє, то, звісно, я віддаю з касетою, то що транспортировка сюди не входить, <laughs> людям не треба переплачувати за об'ємні коробки. Плюс до того, це ще хорошо, вона приїхала, що її не перекинули. А якби її перекинули, то там би було місиво. Так як там получали мої підписчики, які получали, по-моєму, чоловіка два було таких, що поперекидали стакани в дорозі. То представте, касетка, що було б. Касетка вона ж більш така ніжніша. У стакана там корінь, звісно, більший. І набагато проще вона переносить дорогу, якщо вона в стаканах, навіть якщо її перекинуть. Ну, я так хорошо плотно стараюся зараз ставити, якщо навіть люди виписували менше, що в коробці залишається місце, то я щось докладаю.
Докладаю якісь подаруночки. Або більше кладу розсади. Я ж не жадна. Як уже всі, надіюсь, усі вже зрозуміли, що я <clears throat> людина не жадна. Я завжди стараюся поділитися. Навіть в мене ось недавно була заказчиця. Ну, я бачу, що в людини просто не, ну, з фінансами не дуже добре, то я їй положила вмісто п'яти, що вона заказувала, ремів, поклала вісім. Ну, нехай людина розводить. Я теж колись така була. Теж колись старалася купити все подешевше. Та й зараз я не така транжира. Ну і не жадна. Це я вам чесно скажу. Не переживайте, всім вистачить розсади. Ще буду ставити касетку. Зараз у мене трішки руки розв'язалися. Мама вчора уїхала до сестрички. Сестричка пішла в отпуск. Трішки поживе місяць. Місяць, ну, хоча б 2 неділі, може, я трішки підроблюся. Річ не в тому, що мені там важко з нею. Ну, да, звісно, ну, з людиною, яка перенесла інсульт, не дуже легко спілкуватися, тому що вона ж в мене не розмовляє. Вона розмовляє тільки на своєму язику. Те, що вона каже, воно не завжди відповідає дійсності, те, що вона каже. І просто морально дуже важко, коли вона починає, в неї істерика, починає плакати, в неї просто відмерли якісь там частини головного мозку, і вони не восстановляться. Тому дуже-дуже важко мені. Поначалу я біля неї сиділа, ридала, тому що, ну, як твоя рідна людина хворіє, а ти не можеш нічим допомогти, це дуже важко. Не то, що я там хочу від мами ізбавитися, ні. Вона мені не мішає, просто морально дуже важко. Дуже важко на це дивитися. А ще вона цією роботою. Давай їй все время роботу і роботу і роботу. Ой. <laughs> Вона вже мене заганяла, <laughs> чесно говоря. І вона завжди, якщо я зайшла в хату там на відпочинок, на якийсь часок, то вона дежурить, щоб я не проскочила мимо неї, не пішла без неї на город.
Ну, будемо надіятися, все буде добре. Я ж оптиміст, так що все буде обов'язково добре. І вам раджу бути оптимістами, вірити в хороше. Я завжди, от, ну, я така людина, що стараюся бачити в людині завжди хороші качества, в першу чергу. <laughs> Так. Ну, далі розповім про волокно. Мене збили з мислі. Зараз сяду. Агроволокно. Це дуже, звісно, ну, плюс плюсів тут. Те, що земля дихає, те, що дощова вода попадає до растіння. Можна поливати, кого нема капельки, полівалочкою. Бур'ян не росте, ну це самі плюси. Ну як не росте? Не росте, коли не попадає, сімена не попадають на агроволокно. А коли попали на агроволокно і мокра, то ті сімена можуть прорости. То буває, що <laughs> і на агроволокні приходиться виривати бур'ян. Ну, все одно, я де приміняю плівку, де агроволокно. Агроволокно приміняю там, де мені не треба, щоб швидко прогрівалася земля, щоб не раніше, ну, дехто думає, що треба якомога раніше, щоб зацвіла полуничка і щоб була якомога раніше ягідка. Ну, це ж не на всіх сортах так треба. Я стараюся розтягнути плодоношення як можна довше. Якщо ранні сорти я хочу, щоб побистріше, то середні хочу ододвинути, щоб вони туди дольше, дольше, а пізніше дольше, щоб спіли. І тому я ранні сорти стараюсь ранні і середні на плівку. Ну, того, що це дешевше набагато плівка. А пізні, як ви бачили, у мене мальвіна посаджена на агроволокні, просто на рівній поверхні. Просто простелене агроволокно і посаджена полуничка. Так теж можна. І доволі непогано. І я так, мабуть, буду і далі садити пізні сорти краще на агроволокні, чим, ну, все ж таки більше, що ягода чиста, товарний вид після дощів.
Ви можете вийти на город і їсти прямо із кущика, і зірвати, і кушати, і нічого страшного. А коли вона на землі, звісно, вона грязна. А коли дощ пройде, то взагалі товарного виду ніякого нема. Тому, звісно, я за мульчу, хоч і затратніше, ну зато менше з неї мороки. Звісно, копанки ви там не получите. Це хіба що я вже колись бачила в інтернеті, в одних посаджена полуничка, а міждуряддя все закрито агроволокном. Ну, кой-хто так критикував його, тут, того полуничника. Але я десь і розумію це. Його на міждурядді можна завжди закотити, снять. Придавлюється воно такими, знаєте, є, коли утеплюють дім пінопластом, то є такі, я не знаю, як вони називаються, такі пляхи, такі пластмасові штучки. От я їх покупаю, та десь у мене є, ну, колись нехай покажу. Та ні, таке покажу зараз. Знаю, де в мене вони лежать. Я цими такими пляхами, ну це я так називаю їх. Я придавлюю агроволокно, і тоді воно не злітає. Коли вітер, і воно не злітає. Та ось в мене тут трішки є порваного. Мені, коли я накрила ось агроволокно, я повністю накрила, ось два бугри взяла і накрила. І в мене і міждуряддя все тут закрито. Але все одно, бачу, навіть клубника росте тут. Приростає, вірніше. Ось і бур'ян росте, бачите? Оце така, це такий мінус. І соломкою трішки застеляла, щоб воно трішки придавлювало, держало. Ось такі пляхи, ось. Зараз витягну, ось. Ну, є вони довші. Треба довші. Це ми купили, ну, хоч не купили, у нас просто залишились такі. А ось гляньте, як клубника хоче жити. Капець, яка вона живуча. <laughs> Он, там, де була солома, все заросло. Ну, це, звісно, вирветься, все вбереться.
<laughs> Так що в агроволокна теж є плюси, а у плівки теж є плюси. На агроволокні треба частіше поливати, бо швидше висоха земля. А пленка, плівка держить хорошо вологу. І поливати, звісно, треба менше. Ну, там головне ж не перелить, тому що якщо ви переллєте, то воно там запліснявіє все, задихнеться і все. І будуть грибкові, будуть кореневі гнилі, все. І так далі, і тому подобне. Так що вибирати кожному, кому що підходить. Ну, я роблю те й те. На ранніх сортах я стелю плівку. І не думайте, що якщо плівка чорна, значить, клубника там звариться. Нічого подобного. Чувствує себе ось вона прекрасно. Воно, там плівка, бачите? Вон одросла, це вже після срізки, одросла, зелена вся шапка просто замечательна. Ну, а це ось агроволокно. Це в мене все один, два, три, чотири бугри агроволокно. Але тут я вже сразу кажу, що я тут неправильно, тут в мене чотирьохрядка. Чотирьохрядку, якщо і робити, то треба робити на ремах. На ремах воно підходить. І підходить тоді, коли дуже жарке і суха весна. Тоді полуничка не печеться. А от коли дощі, то там мало воздуху проходить. І клубничка починає гнить. Так що кожному саме лучше двохрядка. Двохрядка, так як на плівки зроблена перфорація. Перфорація — це ті дирочки, які вже вибиті на плівки. Є і агроволокно таке. Для ремів є агроволокно, продається, бо плівка чорно-біла, знизу вона чорна, зверху біла. І воно не печеться, тоді ягідка не печеться і не так жарко полунички. А так кожен вибирає собі, як кажуть, за кошельком і по своєму, як кому подобається. Ну, на цьому все. До побачення. Миру всім, всього найкращого.